У Середземному морі корабель ірландського флоту врятував 437 мігрантів і доправив їх до порту Мессіна на Сицилії. Сюди також привезли 14 мертвих тіл судна біженців. У порту відправили службу за душі померлих.
È una morte che ha colpito.
Багато людей померло, каже координатор проєктів "Лікарів без кордонів" на Сицилії. Це було спричинено нелюдськими умовами, в яких подорожували біженці, як це часто і буває. Усього на борту судна було 500 людей. Ті, хто подорожував у багажному відділенні, померли. В іншому інциденті благодійна організація "Лікарі без кордонів" врятувала сотні мігрантів, що походили головним чином з Еритреї, і привезла їх до іншого сицилійського порту Реджо-Калабрія.
Most of them are coming from
Ці люди головним чином походять з Еритреї, каже речник "Лікарів без кордонів". Вони втікали від переслідувань, від політичних утисків. Тут можна почути багато різних історій життя. Ці люди розуміли, на що йдуть, коли вирушають у таку небезпечну подорож. Розуміли, що є ризик загинути. Але для них це єдиний спосіб втекти від арешту, від тортур і так далі.
persecution and so on.
До Реджо-Калабрії привезли майже 700 біженців, з них близько 60 дітей. Торік ООН спробувала провести розслідування ситуації з правами людини в Еритреї, але її посланцеві не дали дозволу на в'їзд до країни.